Так, давайте мені в кого там що зайве. У кого ще іграшки є? Нема ні в кого?
Ні.
Швиденько. Один біля одного. Женя, вставай, будь ласка. Я Я не буду
Даша. По порядку, на зарядку, на зарядку становись. На зарядку, на зарядку, на зарядку, на зарядку становись.
На мене Доброго ранку.
На сверкающие лужайки блески Доброго ранку! Чистенькие наши майки и трусы.
Сьогодні у нас саме так. Так, Віталій?
Рассчитайся по порядку.
Віталій, перевертаємо
Снова солнце, снова солнце улыбнись.
Повернулися Віталій, раз, два.
Рассчитайся по порядку. На зарядку, на зарядку становись.
Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Віталій, спокійно. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Віталійчик, ти знаєш, до лінії, там де написано, що
Полоскание так я думала, оно висит. И прям она так поспела.
раз, два, рівненько всі діти робимо. Ручки на поясі, голівка піднята. Віталік іде каскадочка, молодчинка. Ідемо, Віталічок. Пішли як ведмедики з ніжки на ніжки на вулиці, ми не вивертаємо взуття.
Ну, тримає, а как бы
З ніжки на ніжку, з ніжки на ніжку. Ручки кругленькі, з ніжки на ніжку, з ніжки на ніжку. Віталічок, швидше, швидше, швидше. Молодці. Ручки поставили на пояс, пішли як конячки. Високо піднімаємо колінця. Високо, високо, високо колінця, високо колінця. Молодці. Молодці. Високо піднімаємо колінця. Молодці, хорошо, високо, Віталічок, ідемо. Пішли як гномики. Тільки колінки.
А брюки прорізями.
Дивимося прямо перед собою, голівки підняті. Всі посміхаються, дітки посміхаються, всі молодці, молодці.
Я говорю, що таке прорізями? Ну, я не знаю.
Пішли як велетні, підняли ручки вгору, пішли широкими кроками.
Так сказали. Брюки. Ну, звичайні брюки чорні.
Раз, два, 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 раз.
Ага. І що, біла рубашка? Біла рубашка, бабочка. Ага. Ну, якщо не біла, ну, мабуть, біла. Ну, можна з коротким рукавом, так? Ні, мабуть, хай дивиться.
Біжимо тихенько, помаленьку слухаємо грибочка.
Брюки бабочки.